Це звичайна багатоповерхівка у спальному районі Хмельницького. Тихий та затишний двір, поруч дитячий майданчик, але у повітрі стійкий неприємний запах. Мешканці кажуть, чують його не вперше.
Нашому будинкові дванадцять років. Ми з сусідами інколи відчували запах газу, хвилювалися на рахунок цього, тому викликали сто чотири.
На сто чотири думали дзвонити і сьогодні, однак по графіку в будинку заходи з технічного обслуговування. Попри несприятливу сніжну погоду, бригада приїхала швидко. Слюсарі оглянули труби, побачили корозію і почали перевіряти спеціальним приладом, де витік.
Аналізатор показує, який, з яких процентних відсотків виходить газ з труби.
І це не єдиний витік у цьому будинку. За понад десять років труби почали зношувати, з'єднання втратили герметичність, і це стало причиною, кажуть газовики.
Виток знайшли іменно на згоні під контргайкою. Виявили, віджали, забрали стару паковку, запакували. Ну от зажали, зараз в даний момент перевіряємо витоки газу. В даний момент все снупер тихенько, мовчить.
На цьому будинку було виявлено одинадцять витоків газу, які ми зразу ж і усуваємо. По завершенню цих робіт ми складаємо паспорт будинку та е, ведемо акт про придатність подальшого газопроводу до подальшої експлуатації.
Саме за такі планові роботи у своїх поштових скриньках українці і знаходять додаткову платіжку за обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Тут сума сто дев'яносто вісім гривень, я її одразу ж проплатила, як нам пояснили, платіж здійснюється лише один раз на п'ять років, тому це дуже зручно, якщо порахувати в місяць, виходить невеликі гроші задля нашого спокою і безпеки.
Чому були змушені ввести додаткову плату, пояснюють у хмельницькій філії газмережі.
Технічне обслуговування – це не забаганка газівників. Технічне обслуговування – це вимоги чинного законодавства. Тому нами було розроблено графіки та погоджено попередні. Згідно графіків ми здійснили технічне обслуговування понад тисяча сімсот багатоквартирних будинків. В ході робіт було виявлено та ліквідовано більше двадцяти п'яти тисяч витоків газу. Перш за все, це безпека життя. Якщо люди не будуть вчасно проводити технічне обслуговування мереж внутрішньобудинкових, велика ймовірність витоків газу, що може призвести до втрати майна та загибелі людей.
Згідно закону, платити за так зване Т О доведеться раз на три або ж п'ять років. Термін залежить від стану будинку та труб.
Це дуже потрібна штука, тому що в дві тисячі вісімнадцятому році технічне обслуговування випало взагалі із системи, і його фактично ніхто не здійснював.
Раз на три роки за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж доведеться платити мешканцям тих будинків, які побудовані понад двадцять п'ять років тому. Власники новобудов платитимуть раз на п'ять років. У мерії Хмельницького кажуть, перевіряти і ремонтувати мережі треба обов'язково, бо зараз ворог ракетами і дронами пошкоджує інфраструктуру. Невеличка дірка у газовій трубі врешті може коштувати життя жителям усього будинку.
Мешканці повинні, зобов'язані обслуговувати, здійснювати технічне обслуговування свої, своєї співвласності, своїх мереж, в тому числі мереж газопостачання. Ми говоримо про безпеку, про колективну безпеку співвласників, тому що ніколи ми не знаємо, що робиться в сусіда вище або нижче нашої квартири.
Сплатити за Т О газових мереж можна через будь-який платіжний застосунок або на пошті. Про графіки проведення технічного обслуговування газовики інформуватимуть заздалегідь оголошеннями на будинках і на сайті компанії. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, Т С Н один плюс один.